Рекомендую звернути увагу на нову квартиру, яка з'явилась у нас в продажу. Друзі, ще рік назад власники і не думали її продати, бо такі об'єкти продаються дуже рідко і у вас є можливість придбати цю квартиру. Це двокімнатна квартира загальною площею сімдесят вісім квадратів. Вона розташована на Вишенці по вулиці Андрія Первозванного, чотири А. Це новобуд. Другий поверх зручний, квартира двохстороння, нестандартне планування. Подивіться, тут така велика одна кімната, це як зал у нас. Цей мішка достанеться вам у подарунок, хто прийде купити цю квартиру. Дивіться, цей коридор, там був кусочок ще коридору, де є кабінет, роздільний санвузол. Мені сподобалось дуже те, що обидві кімнати на різні сторони. Нема цього двері в двері, і ця може бути кімната дитячою або вашою спальнею. І далі йдемо, у нас тут є роздільний санвузол, як я вам і показала. Тут туалет, автономне газове опалення, звісно, велика кухня, котел газовий, все, що є в квартирі, залишається новим власникам, можна заїхати і жити. Так, друзі, не сучасний прям євроремонт, але все інше в плюсах. Другий поверх, газ, новий будинок і вишенька. Тож скоріше дзвоніть, приходьте на перегляд, класна квартира. Запрошую.